Дев'ятий клас. Лабораторна робота номер п'ять. Тема: Визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої збиральної лінзи. Мета: навчитися отримувати різні зображення за допомогою збиральної лінзи, виміряти фокусну відстань та оптичну силу збиральної лінзи. Обладнання: збиральна лінза, демонстраційний косинець, екран, свічка, сірники. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Дослід перший. Крок перший. За допомогою лінзи отримуємо на екрані чітке зображення віддаленого предмета, у нашому випадку вікна. Крок другий. Вимірюємо відстань від лінзи до екрана. Це й буде фокусна відстань лінзи. Переводимо цю відстань у метри. Крок третій. Обчислюємо оптичну силу лінзи за формулою D дорівнює одиниця поділити на F. Дослід другий. Крок перший. Розміщуємо свічку на відстані більшій за подвійну фокусну. Крок другий. Пересуваючи екран уздовж напрямної рейки, утворюємо на ньому чітке зображення полум'я свічки. Крок третій. Вимірюємо відстань від свічки до лінзи та від лінзи до екрана. Крок четвертий. За робочою формулою обчислюємо фокусну відстань лінзи та оптичну силу. Крок п'ятий. Виконуємо побудову та даємо характеристику зображення. Дослід третій. Крок перший. Розміщуємо свічку на відстані більшій за фокусну відстань, але меншу за подвійну фокусну відстань. Крок другий. Пересуваючи екран вздовж напрямної рейки, отримуємо чітке зображення полум'я свічки на екрані.
Крок третій. Вимірюємо відстань від свічки до лінзи та від лінзи до екрана. Крок четвертий. Обчислюємо фокусну відстань та оптичну силу лінзи. Крок п'ятий. Виконуємо побудову зображення та даємо його характеристику. Крок шостий. Результати вимірювань заносимо до таблиці. Крок сьомий. Порівнюємо значення фокусної відстані та оптичної сили лінзи у трьох дослідах.